Здорово, YouTube, ми продовжуємо грати. Ну, що таке, що таке? Ми продовжуємо грати Internet Cafe Simulator. Біжимо швиденько їсти. Ну, ліцерії ми докупили багато, багато майнерів. Тому зараз ми будемо дивитися, що і як. Треба швидко запускати людей. Ми купили якраз в кінці серії минулої комп'ютер, доволі мощний. Зараз подивимося, що з нового є. Клавіатура цікава, до речі. Що це? Телевізор старий якийсь, фу. Ноутбук 1300. Ну таке, якщо чесно. Таке собі. Це $150, я навіть не буду <laughs> перевіряти. Так, мало. А, відкрито. Добре. Швабра, швабра, швабра. Ого, тут мусора. От оцей комп ми купили. Тому нам лишається стіл, стульчик. Там вроді мишка. І все. І у нас буде перший комп. Ми його тут поставимо біля нас. Напевно. Буде видно. Так, це нас калатає. Що у нас тут по ціннику? Ой! 5600, то наскільки? На 100% він виріс. А я продав один з чимось біткоїна. Ай-яй-яй. Так, ну сьогодні ціна, я вам скажу. І рахунки, і ціна, все у нас збільшено. Тому що ж робити? Поки ми чекаємо, то ми крутанем, не крутанем. Поки ми чекаємо, поки гроші покапають. Нам треба грошей. 5600 біткоін. Може продати то все, чуєте? Поки така ціна. А ладно, у нас інтернет-кафе симулятор, а не майнінг симулятор. Але цікаво досить. Значить воно буде падати в наступній серії. Коли ми поспимо. Так, тут нічого цікавого. Поки чекаємо. Поки чекаємо. Можемо подивитися взагалі, скільки буде коштувати нам охорона. Де пошта? Ой, там треба докупити цю штуку. Так. От і на це хватає. Давайте продамо. Це таки 0, 20, 0, а, 28, правильно. 1500 отаку. Так, купимо це. Що нам каже сьогодні поліція? Сьогодні для вашого бізнесу. Ворюга, ворюга, ворюга!
Стояти. Ой, не зацепив. Найс. Ти мені минулій серії скільки заруїнив, а? І ще дружка зараз твого найду. Просто в мене злість бере. Де твій дружок? Ладно, нема. Не буду так далеко бігати. О, здорово. Спати. Заплатила? Не знаю. Так, збираємо на стіл. Стіл 1999 доларів. Збираємо стіл. Потім мишка. Так, комп, і це у нас є. Стіл, мишка і стульчик. Стульчик ми будемо брати знову ж таки недорогий. Поки на пластмасовому нормально грають. Ми можемо взагалі пересадити ноут на гірший стіл. Да, ми так і зробимо. А туди, вже де топова вся комплектація, туди поставимо. А чому ні? Заходьте, заходьте. Мадам, заходьте, прошу. Оп, закрит. А, ви самі відкриваєте? Ну, прекрасно. Так, давай гроші, я купляю стіл. 130, дякую, мадам. І ви 130, дякую. А ви скільки дасте? 314. Прекрасно. Це може мене тільки радувати, тому що я беру стіл. Так, замазор. Так, стіл. Оп, купити. Зразу ми беремо дорогі, чорні, красиві. Тут такі некрасиві. Так, стіл ми беремо. Що нам треба буде? Клавіатура у нас є. Мишки треба буде. А, сама дорога 400. Ну, це ми візьмемо. І стульчик нам треба. Ну, сорі. Поки нема грошей. Так, ви бавтеся. Я поки так от зроблю. Поки ми туди не відкриваємо, ми будемо з'єднувати тут по максимуму. О, прекрасно. Рівненько. Ну, а сенс? Сенс тут поки місце тримати і відкривати теж не бачу сенсу. Ми зараз купимо, воно там дорого коштує. Варюга десь бачу. Воно дорого коштує, а сенсу ноль. Так, братанчик наігрався. Стульчик я взяв. Треба мишку. Ще трошки почекаємо.
Так, мишка, клавіатура, ну, правильно. Так, ми переставляємо ноут. Отак от. Переставлю, а що? Ну, там топова комплектація, нам треба сюди комп. По-любому. Так от, в кут його. Трошки нерівно, но то таке. І клавіатурку. Ой, дивіться, як видно букви. Чітко. Реально все видно. Не так, як в інших іграх. 123. Мишку беремо. Що нам не вистачає? Мишки. А, монітор! <laughs> Реально, як я буду грати без монітора. Так, мишка ми беремо. І монітор нам треба. Портативний монітор. 2-3 тисячі монітор. Ай-яй-яй. А я про монітор взагалі забув. А ще можу сказати зразу, що у нас є перший топовий комп. Скільки той чехол? Він не самий топовий, напевно. 3999. То 4. Ну, другий по топовому. Тому нормально. Тому це мене радує. Ще ми маємо купити оці по 4799 пару штук. І зараз нам треба монітор, який коштує 3000. Тут у нас поки печально. 0,242. Гроші, гроші, гроші побігли. Де хто? Ну що ж ви не платите за себе 240... Ти куди? Спати? 249 доларів не хотіла заплатити. Так, тут на компах нікого. Алло, яка година? Третя година, пора. Третя година вже пора залітати. Давайте, давайте, давайте. Мені треба 3000. Прошу, заходьте. Ой, що це нам? Майзер. Майзер це... мишка. Це нам прийшла мишка. Так, тут. Клавіатуру ми трошки... Тако для кесара. Тут буде місце кесарів, поняв? І... Ну, куди ти? І тут вам мишку. Все, лишається монітор 1800, нам треба 3. 63 долара. Маловато, мадам.
Вато. Але хай буде. 2000. Нам лишається тисячка, і ми запускаємо новий комп'ютер. Новий топовий комп'ютер. 0,060. Ні, ну майнери себе окуплять по-любому. Я думаю, 100%. Вже я тільки продаю і продаю. Це було на цьому нормально. 0,030. Ще 168 доларів. Вони навіть більше вже приносять, чим компи. Ще 500 доларів чекаємо. 0,0. От ще 0,20 по 100 доларів почекаємо. Скільки воно дасть? О, нормально. Чітко. Ще один клацає, чую, клацає зі всієї сили. Десь година шоста ми запустимо новий комп. І все. Так, 2900. Давай швидше 0,0 0 10. 56 до. Я думаю, він же сюди йде. 6 доларів нам лишається. Ой, а куди я? Монітор тут купляти. Все, є. Беремо монітор по берегу. Чікс, монітори. 2999. Да. Так, 5600. 5600. Ну, братан, зря ти тут. Ти ж йдеш спати. Так, монітор приїхав. І ми запускаємо наш перший топовий комп. Чікс. Та-дам! Конечно, стульчик трошки ми переставимо. О! Він такий низький. Ну ладно. Перший топовий комп є. Цікаво, скільки за нього дадуть. Я надіюсь, баксів 500 за ходку. Ви на новий комп'ютер? Проходьте. Ой, там іде Кен. Поки проходьте, ви теж проходьте. До побачення. Це новий, так? Я знав. Фіфу ще й граєте. Прекрасний вибір. Це що у нас? Це Маріо якийсь. Ой, а ви погана людина. Скільки дасть за новий комп? Я надіюсь, ну хоча б 200-300 доларів. Загальна ціна? Скільки? Сам стульчик 3, монітор 3 хай буде. Цей теж 3, комп 3. Це 12 тисяч загальна ціна плюс-мінус. Я не знаю точно. Я не буду рахувати. 254 долара, дякую.
Дивись, тобі подобається. Дивись, як тобі подобається. Я спеціально аж попригаю. Так подобається грати цю фіфу на цьому комп'ютері прекрасному. Ви б бачили її оце. А ви бачили. Так, майнери крутять. 9,84. Та що, можна ще один купляти? Комп ми дозібрали. Нам мало. Бачили ціну на біткоін? Не заплатила. Не заплатила за топовий комп. $361. Прекрасно. Якщо тепер кожен клієнт буде по $300. Ого, ще 200, дякую. Так, ми доставляємо. 11.07. Nice. Знов три компа пусті. А що таке? Жарко вам може, чи що? 28,3. Добре, я куплю кондюк. Зараз продаю крипту і купляю кондюк. Все. Умовили. 0,150. $800. Nice. І ми купляємо кондюк, тому що їм дуже жарко, я так поняв. Чи вентилятор краще? Я не знаю, що. Кондюк купимо. Проходьте. Зараз вам стане трошки зимніше. О, прийшов. Ну, прям над людьми, напевно, Ой, ти так літаєш, лякаєш. Де вам його поставити? Де він включений? Вроді гудить. Воно чи міняється температура? Да, зменшується, нормально. Ага, тут треба кондюк ще. А тут що у нас? І тут три. Я поняв. В кожну, типу, оцю кімнату треба кондюк. А поки ми. Стій. Так, мадам. Що це таке? Танки? Я не бачу, що. Якісь гонки. Це що? Боже, непонятно. Добрий день. У нас все чисто, можете пройти. Все чисто. Чисто, чисто. А от тільки оцього заберіть. Проходьте, охорона. Разом з охороною грає кесочка, нормально.
Так, 1200. Ну ж куда? Ну куда ти йдеш? Пацан. Бабки на базу. Нам ж купимо майнер. За рахунки платити, точно. Я забуваю. Цікаво, а що буде, якщо я не буду платити? Що станеться? Там же є такі просрочені. 513. FIFA приносить гроші. 12:30 рівно. Яка у нас година? 21:24. Останній клієнт. Останній клієнт у нас. Так, 1200 доларів у нас є, нам треба ще комп. Ще тут вот третій стіл ставимо, або тут четвертий вже виходить. Або купимо машинки. Давайте поставимо реально, тут влізе. Раз, два. Плюс-мінус 3-4 машинки влізе. Краще їх поки закупимо. На компі де дуже багато бабок. Вони 4. Ну, хай буде 5 тисяч, комп плюс-мінус 12. Нормальний. Тому ми поки не будемо сильно. Так, що у нас тут? 5600. Цікаво, яка буде ціна завтра, якщо воно плюс 93% сьогодні. Потужно. Якщо воно на такі відсотки пригає, що у нас є мінуси тільки лайткоін. Може ми його і закупимо? Ладно, ні, не будемо, у нас так нема грошей на рахунки треба платити. 0,2. Все, це в нас є. Так, це в нас є. Ще більше. Ну, воно з кожним днем росте. А це обов'язкові? Да. 608. Та тут же рахунки по тисячці приходять. Він ще довго буде грати? Це 23:04. Він вже 2 години переігрує. А ну. Як він там наклацав? Комп'ютери. Ні, ну якщо 719 доларів. О! Дякую. Приходьте ще. Так, пошта не закрита. Чекаємо, хай ще капає.
5600. Ми її продамо зразу. Ну і один крутанем. Якщо не один. О, перший раз калашик пав. 620. Давайте ще раз. 590. Давайте ще раз. Ну все. А ну. Ну, ще разок можна. Ніж. Чуть-чуть не докотилось. Все ясно. 20 доларів. І найбільше, да. Керамбіт що тут, що там. Нормально. Пулемет 550. Можна якось пришвидшити чи не можна? О, 50. 50. А, 200. Ой! Мінус 31. 15 доларів у нас лишилось. Крипту ми продаємо. 0, до 0,2 докрути. Доки ми тут можемо сидіти? 1110 до 120 доларів. Нормально. Цікаво, яка буде ціна завтра. Так, 0,2 ми продаємо. Все, 1139 у нас є. Так, це ми закриваємо. І йдемо спати. Спати, бо ми цілу сутку там в клубі проводимо. Тарарай, біжимо, закриваємо. Я думаю, що будемо на цьому прощатись, побачимося в наступній серії. Тому дякую вам за перегляд, ставте коментар, лайк, підписочку і побажання спонсорству. Всім дякую за перегляд і пока.